Отже, процес перетворення є процесом, який починається внутрішньо. Як він працює? Що є нашою уявою? Чому ми називаємо цю дію нашої свідомості уявою? Так? Ми уявляємо. Яв – це є цей вимір, в якому ми все бачимо, відчуваємо і з усім взаємодіємо. Яв. Прав. Правда. Це є певна структура кону. У відповідності до правди ми створюємо те, що ми створюємо. Так? У правді ми вчиняємо правдиво. Це значить, що те, що створено правдиво і у правді, воно є правильним. І воно в цьому явному просторі вібрує здоров'ям, мудрістю, доречністю, впевненістю, потрібністю, застосованістю і так далі, і так далі. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість була би своя. Оця мудрість, про яку говорив Тарас Шевченко, це є мудрість розуміння того, що є правильним, що є явним. Hey!
Hey.
Hello, have a good time.
I thought you were busy, you didn't want to...
Oh, I'm working. Say hello to my audience.
Ah, hello audience. Nice to see you.
<laughs> Great.
<laughs> Good to see you, man.
Yeah.
Take care.
А звідки це все береться? А все це береться, те, що ми уявляємо, з наві. Нав – це те, що є Несвідоме. Те, що є підсвідомістю, це безмежна палітра можливого. Нав – це є суть природи етеру, з якого, у взаємодії з якою, з цією суттю, з яким з етером, ми, як організми творчі, креатори, створюємо нашу дійсність. Ось така схематична картинка. Тепер, коли ми повертаємося до моменту і до питання, як же ж уява перетворюється, уявне перетворюється в дійсне. Завдяки лише одного чинника. Намір. Намір. Ми наміряємося. Наміряння – це є притягування. Наміряння – це є перетворення своєї внутрішньої природи, вібраційної, частоти вібрації, у відповідну частоту вібрації тої чи іншої дійсності, яку ми, притягуючи тут і тепер, фактично матеріалізуємо. То хто ж такий творець? Творець. Творець є матеріалізатор, креатор, креатива, творець, творчість, твір, створення, творення. Так, ми є створені, тобто ми є матеріалізовані в певній системі організмів. І ця система, вид примати, людина. Наша генетика збудована з елементів, які є у всьому, що є тут, на цій планеті, живим. Ми створені з усього, що є на цій планеті, що ми, люди, називаємо неживим. Мінерали, метали, ті самі елементи, ті самі частки, ті самі магнітні хвилі.
Ми є частиною цього всього. А з чого ми творимо? Та саме з цього і творимо. Правда? Тобто, вертаючись до наміру, намір – це є процес творення. Мріяння – це не є процес творення. Мріяння – це є процес зондування. Мріяння – це є процес фантазування, уявлення в розототожненому стані. А ось коли ми вже переходимо у фазу наміру, наше тіло, наша меркаба, так, наш двигун внутрішній, дві піраміди, так, зірка Давида, трьохгранні піраміди починають обертатися в різні сторони, ми відчуваємо натхнення. Отак, в спочинку, в спокої, замислившись, подумавши лише про щось, раптом з'явилося слово внутрішнє ще, з'явився ритм, рима, і починає народжуватися вірш. Він може розчинитися і більше ніколи не запишеться ні на чому. А може завдяки наміру перетворитися в вчинок поетичний. І поет встає, сідає за стола, пише. І є твір. Намір піднімає нас з позиції нейтральної. Мрії є в позиції нейтральній. Тому й кажуть, мечтать не вредно. Ми мріємо, нічого не творячи. Мрійники нічого не створюють. Так, вони можуть щось побачити, так, вони можуть щось навіть запримітити, але повернувши свою увагу з мріяння до дійсного, мрії забуваються, розчиняються і зникають, не залишаючи жодного сліду. Намір же переводить нас в іншу властивість, в іншу якість. Намір є початком процесу перетворення. Перетворюючись самі, ми перетворюємо нашу дійсність. І в цьому іншому вібраційному стані Нам відкриваються перспективи вчинків. Що робити? З чим взаємодіяти, куди йти і з чим працювати. Так працює процес перетворення, який перетворює вакуум, пустку в щось структуроване, композиційно цілісне. Ну, зрештою, якось ця моя сьогоднішня з вами розмова. Пробуйте прослідкувати, як ваша уява формує мріяння і як ваш намір інформацію з вашого мріяння перетворює в діяння. Так з наві ми витягуємо в яв те, що в процесі перетворення стає твором. Це не тільки про мистецтво, це не тільки про художників, акторів, поетів, композиторів. Це про нас всіх, дорогенькі мої. Бо ми є богами втіленими. Пам'ятайте цю істину.